У зеленому лісочку на високому горбочку жив веселий зайчик на імення Побігайчик. Пруткий був і хвалькуватий, всього нового любитель, все попробувати він міг. Знає й те, чого немає. Раптом сталася пригода, розповім вам при нагоді. Ця нагода тут ось нас, хай почує кожен з вас.
Я, друзі, Побігайчик, веселий, пруткий зайчик. По лісі я гуляю і все про всіх знаю, де ростуть кислиці, де нора лисиці, де гриби сховали шапки, де ростуть опеньки й бабки. Все я знаю, я герой.
Раптом заєць.
Ой-ой-ой, ой, болить живіт у мене. Певне, з'їв я щось зелене, це кислицю тім провина. Ох, для зайця це новина. Краще випити таблетку, з'їсти, може, ще й котлетку. Що робити, як же бути, щоб хворобу цю забути? Буду друзів я гукати, будуть мене лікувати. Білко, лиско, гей, прийдіть, мені всі допоможіть, зайця виручить з біди.
У лікарню ти піди, там тобі промиють шлунок і з трави зготують трунок.
Виміряй температуру, треба випити мікстуру, на дієті посиди і не будеш вже хворіти.
Прилетіла тут сорока, глянула на зайця боком. Скрекеке, скрекеке, де ви бачили таке, щоб лікуватися самому? Не кажи таке нікому, бо наробиш собі лиха. Заєць мовив до них стиха.
У лікарню я звернувся, всім кажу і не хвилюйся, щоб не трапилось лихого, щоб не трапилося злого. Фрукти, якщо ще не стиглі, достигають хай на гіллі.
Сам удома не лікуйся, у лікарню не лінуйся, ти звернись і розкажи, що болить, ти покажи.
Сам таблеток не приймай, бо зашкодить, пам'ятай, можуть бути вони гарненькі, та на смак аж солоденькі. Все зрозумів я, друзі, і від чого захворів, і як треба лікуватись, слід до лікаря звертатись.
До побачення!